Всім ку, з вами Котозавр, це продовження пуша основи.
Quiser toca, toca, não quiser
В сьогоднішньому відео я апну міфіка в ранговому бою.
Filha da
І ще я апну два максимальних ранга. Апну з тридцяти тисяч кубків до тридцяти чотирьох тисяч кубків. І не буду спойлерити багато чого інтересного. Ізі. Дальше я апну максимальний ранг на Кензі.
Elite bota, soca, soca, sem nem ter preocupação. Elite bota, soca,
Ну а потом на мого любимого бойця Едгара.
Elite bota, soca, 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 soca.
А потом я виповнив квест і получив за нього легендарний стардроп.
Depois do bailão, você
Ну а потом я купив легендарного бойця Драко. Дальше я апнув тридцять три тисячі кубків, тож на ізі. На тридцять чотири тисячі для мене було тяжко. Я вже п'ятий з половиною час апаю, уже ноч, і я апнув репсики. Це піпець. Вибачаю, що відео вийде ночью, да. Я сам не радий, тому що ця тисяча кубків для мене була дуже тяжка. Фух, з вами був Котозавр, всім пока, ще побачимося.
Se quiser tocar.